У парламенті було зареєстровано законопроект номер 10194, передбачаючий проведення ротації серед військових. Автори ініціативи пропонують внести зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Головна мета – регулярно замінювати військовослужбовців, які беруть участь в бойових діях і перебувають в зоні конфлікту 4-6 місяців. За новою статтею 24-1 ротація передбачає зміну місця перебування військових, які вже довго знаходяться на передовій. Акцент робиться на тому, що деякі підрозділи знаходяться в зоні бойових дій по 4-6 місяців і рідко змінюються. Такий нерівномірний розподіл бойових навантажень може деморалізувати не лише військових, але й їх родичів. Згідно законопроекту, ротацію у зоні бойових дій слід розуміти як заміну військовослужбовців, що беруть безпосередню участь у забезпеченні національної безпеки і